Турбота про незахищених – один із важливих напрямків роботи у прифронтових Таврійській та Комишуваській громадах. Поратись по хатніх справах самотнім та безпорадним людям допомагають соціальні працівниці. Це місцеві жінки, які сумлінно виконують свої щоденні обов'язки і практично стали рідними для своїх земляків.
На тій неділі ми всім оформили нашим підопічним грошову допомогу. Значить, слідкуємо за бабушкам, кажемо, і слідкуємо за смс-ками, які приходять бабушкам.
Послугу «Догляд вдома» у Таврійській громаді отримують 60 людей. Її надають 5 соцпрацівниць. Про своїх підопічних жінки знають все до дрібниць, адже щоденні побутові питання – їхня робота.
Добре.
Що вовк?
Вовк слабенька, допомагаю, стираємо, готуємо їжу.
Слабенька вона, да? Дочка спілкується? Кармась віншель бабушка.
Потихеньку все добре, да.
Потихеньку у неї, да?
Да.
Доньки не спілкуються?
Спілкуються, ну не приїжджає вона.
Купала її недавно, голову мила і ногті обрізала на ногах.
Ага, вона не пересувається, да?
Да.
Тільки стульчиком.
Не, да. Ну, а їсти її попідігрівала, її, піднесла до кроваті, поставила на стульчик. Вона покушала, прибрала, помила.
На кожного, хто отримує послугу, заведена особова справа.
Заводимо особову справу. Це визначення потреб, це договір, це індивідуальні заходи, ну, медичний висновок.
А сім'ями, які опинились у складних життєвих обставинах, опікуються дві молоді фахівчині. Консультують 9 родин, в яких загалом 30 дітей. І ще 4 сім'ї, де виховуються 20 дітей під соціальним супроводом. Про останніх особлива турбота. Мати-одиначка Інеса Франків має 5 малолітніх дітей. Проживає на околиці села, з протилежного боку від зони бойових дій. До неї заїжджають у першу чергу.
Діти вже снідали. Що у вас сьогодні є? Що ви снідали?
Пюре, отбивні і салат з помідорів.
Угу, добре.
Это в даний момент, а на обід у них буде жарені гомілки і спагетті.
Добре. Крупи, макарони, тушонка, все.
Ні, все є.
Все є. А що з приводу прання? Пральна машинка ще є. Ви купили? А, купили.
Не менш важливе питання – безпека дітей, адже фронт недалеко.
Поки тихо, спокійно, вони бігають тут у дворі, катаються на велосипедах, на мотоциклах. <clears throat> Ну, естественно, як починається дуже громко, вони біжать у мене в угол, тому що, ну, єдине правило в даний момент – це правило двох стін, хоча б як-небудь.
Підвал є у вас?
Є, але з учетом деяких обставин двері у нас трошки остались ми без дверей, їх треба ремонтувати.
Старшій Марічці 8 років. У вересні піде в 3 клас, а влітку допомагає мамі доглядати за малюками.
Люблю більше всього готувати якісь салати, пюрешки, Мати, пельмені, вареники, пиріжки, біляші.
Є в родині ще одна школярка – Настя. Піде в другий клас, тож дівчаткам потрібний інтернет, каже мати.
Ну, вам якщо двоє, то вам може, як багатодітнім, то може, я думаю, вам повинні надати ноутбук.
Ну, да, мене Маші видавали на перший клас ноутбуки, по-моєму.
Так, ноутбук, тому що, да, і Wi-Fi вам треба. У нас є план соціального супровіду з цією родиною для того, щоб полегшити, покращити їхні умови проживання і трішки покращити їхній, ну, рівень життя. Ми їх відвідуємо систематично і зараз допомагаємо з гуманітарною допомогою. Також нещодавно ми оформили грошову допомогу на тверде паливо.
Пообіцяли допомогти із інтернетом.
Будемо вирішувати це питання для того, щоб діти могли відвідувати онлайн-уроки.
Власне, працювати з такими родинами має фахівець із вищою профільною освітою, каже директорка Надія Кернична. У прифронтовому селі з цим непросто. І тільки нещодавно на вакантну посаду знайшли спеціаліста.
Є діти, є проблема працювати з багатодітними родинами, з родинами СЖО. І нам пощастило, ми знайшли фахівця соціальної роботи з вищою освітою. Вона сама вища освіта педагог.
А Олена Тюріна їде до пенсіонерки Людмили Григорівни. У серпневі дні треба зробити запаси на зиму. Кажуть, заморозки і посуха далися взнаки.
Горох, а не лук. И морковочка вот такая и вот такая.
Бабусі 86. Кілька років тому вона звернулась до сільради по допомогу. Тепер не нарадується.
Ви у нас хороша.
Это умница, делает,
Це розумниця, робить все, що не попросиш. Добросовісно, акуратно, швидко. Я дивуюсь, мотор, а не дівчина.
Постирать, поприбирать, посуду помить.
снимает показания. Да.
Знімає показники, возить їх на пошту і сплачує, а потім у крамницю. Раніше я чіплялася до сусідів, і вони, як побачать мене, одразу ховаються.
Загалом Олена піклується про 11 стареньких. Каже, часу і душевного тепла вистачає на всіх. Щодня об'їжджає до 5 подвір'їв, аби допомогти у найнеобхіднішому.
А як потрібна допомога покупати, купаю. Особливо, якщо людина лежача, така, що не зможе сама, там памперс поміняю, обмию, голову помию. Я сьогодні приїхала. Кажу: Григорівна, яка вам потрібна допомога? Вона: ой, мені якби ти скупилася. Я поїхала, скупилася, привезла продукти. Що вам ще допомогти? Поможи приготувати їсти, там картошки начистити, цибулі, там, зажарку зробити, або борщика зварити.
А коли обстріли, перша думка про бабусь, каже Олена. Обійстя Людмили Григорівни вже побите уламками.
Даху немає, бачите? Пленкою закрили.
А ззаді он стінки немає. Так що то так ми живемо під обстрілами.
Під час обстрілів Григорівна ховається у підвалі. Тут проводить години, інколи й ночує.
От мої запаси
От мої запаси торішні. У цьому році вже закрила огірочки.
І попри війну та постійну небезпеку, зі старенькими необхідно бути делікатною, знаходити спільну мову і в жодному разі не образити, каже Олена.
Може, талант є так розпізнавати людину. Що їй потрібно, як з нею розмовляти, як до неї, ну, настроєння її бачить, в якому вона настрої. Коли треба трошки да, ну, успокоїти, підбадьорити її, успокоїти, що не нервничати, все буде добре. Я їх люблю, я їх люблю як рідних. У мене немає, що це значить, що це чужа людина, це подопічна. Вона для мене не подопічна, вона для мене як рідна людина. Да, я це слово не можу сказати подопічна. Я кажу, це мої бабушки, дідушки. Да, ну,
А вони на них кажуть, це мої доченьки.
да. До побачення.
Помахаємо ручками.
Дякую, що приїхали. Да, Григорій? <laughs> Ви хороші.
Крім догляду вдома, Таврійський центр соціальної допомоги надає землякам різноманітні послуги. У 2017-му тавричани підписали меморандум про співпрацю з сусідньою Комишуваською громадою і об'єднали зусилля у двох напрямках – соціальному та медичному. У Комишувасі та навколишніх селах працюють 12 жінок, піклуються про майже 200 нужденних.
Нагрузка зараз на соціального робітника у нас по 15-16, а в період відпусток 18 і 20 осіб. Це багато.
Географія велика, на двоколісному транспорті не охопиш, а тому для зручності і швидкості жінки використовують електровелосипеди. Ось таку суттєву допомогу отримали прифронтові громади торік у грудні. Це електровелосипеди. Їх передали міжнародні партнери. Вони можуть долати відстань на 50 кілометрів і рухатися зі швидкістю 35 кілометрів за годину.
Нам дуже багато треба скуплятися продуктів, медикаментів, води бабусям підвезти.
Сьогодні у мене Зарічна, правда, тут недалеко. Жив масив, та підожди, ще шкільна, і ну, через міст там Севастопольська, там 4 чоловіка.
І Хитрівка ж. Да, там
На виїзній нараді у Комишувасі жінки обговорюють, як оформлювати під соцопіку нових осіб.
Якщо ви прийняли рішення про надання послуг, ми надаємо екстрено кризово. Прийняли рішення і через сутки вже дівчата надають послугу.
А щоб встигнути охопити турботою таку кількість людей, жінки складають особисті графіки і маршрути.
Ми вже просто ввійшли в графік. Їдеш, скупляєшся тут. Спочатку одну сторону, тоді вертаєшся, другу сторону тут скупився і поїхав.
А так один за одним сюди-туди ми просто не в силах.
Обсяг робіт чималий: привезти води, прибрати оселю, приготувати обід, попрати чи заплатити за комуналку. Галина Приходько під час відпустки підмінює колегу. Зараз приїхала до її підопічного, самотнього пенсіонера.
Варять мені їсти, гуманітарку привозять, оформляють документи на допомогу.
А Лілія Руцька везе пенсіонеркам питну воду.
Я вам скупила все по списку.
Девочки, благодарны.
Ми потім все посчитаємо, все добре. Не переживайте, голодні не будете.
Нам вже почти по 80 год, вже немощні якісь, без стали, здорові старі, відро ти не можеш нести, труситься, а вони бігом-бігом. Спасибо дівчаткам.
Воду треба ще й рознести по різних поверхах.
Третій, четвертий, перший і другий. У мене ж не одна подопічна в цьому будинку проживає. І я вважала, що я прийду сюди ненадовго, якщо чесно сказати. Думаю, це не моє. А потім мені сподобалось, і тепер я навіть не уявляю, <laughs> як мені без цього тепер. Я звикаю, вони мені як рідні люди, вони на мене всі донька говорять.
Тож у громадах роботу соцслужби дуже цінують, адже розуміють, яку важливу гуманітарну місію в умовах війни виконують ці жінки. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.